У цьому відео ми навчимося додавати фото та картинки у вікно Tkinter, як на цьому зразку. Для початку вам потрібно на вашому пристрої створити папку проекту. Назвіть її "Дозиметр", як варіант, та в цю папку проекту потрібно помістити картинку dos.png, її можна скачати з Google Class. А також потрібно зберегти файл з вашим кодом. Я вже в своєму файлі створив пусте вікно. Для того, щоб вставити картинку у вікно Tkinter, для початку для цієї картинки потрібно створити елемент і також його вставити у вікно Tkinter, який називається Canva, або українською мовою полотно для малювання. Для того, щоб створити такий елемент, як і будь-якому іншому елементові, даємо назву в коді, називаємо його Canva, знак дорівнює і назву класу. Цей елемент має назву Canvas. В пустих дужках він має кілька властивостей. Для початку це назва вікна, куди ми її вставляємо. Ми вставляємо канву, у мене вікно називається Wind, у вас може по-іншому, зверніть на це увагу. Кома. Далі задамо колір фону нашій канві. Для цього використаємо властивість BG та зробимо як варіант білою. А також потрібно задати розміри висоти та ширини нашої канви або полотна для малювання. Ці розміри не повинні бути менші, ніж розміри самої картинки. Тому звернемо увагу на розмір картинки. Для цього натиснемо у папці праву кнопку миші на неї та оберемо властивості. І в вкладочці "Докладно" переглянемо, що картинка 512 на 512 пікселів. Отож, ми перейдемо в код і задамо властивості width ширину 512 та властивість height висота також 512. І щоб канва вставилася у наше вікно і була видимою, ми застосуємо метод pack до неї. Для цього ми використаємо її ім'я, у нас вона в коді Canva називається, крапка і властивість pack. Тепер переглянемо результат. Як бачимо, наше вікно збільшилося, і якщо ми його розгорнемо, то побачимо, що з'явилася прямокутна біла область. Це і є канва. Сюди будемо вставляти картинку. Для картинки потрібно також створити назву нижче. Наприклад, скорочено від слова image, img назвемо нашу картинку, знак дорівнює. Картинка також має свій клас. Називається цей клас PhotoImage.
Photo Image обов'язково потрібно писати слово фото з великої букви і слово image з великої букви, але воно записується разом. І в дужках ми повинні зазначити лише одну властивість. Це властивість файл, знак дорівнює, і в лапках прописати назву нашого файлу з розширенням. В папці наш файл називається DOS. Розширення PNG. Записуємо dos.png. Наголошую, щоб все запрацювало, у вас повинна фотографія і файл з кодом перебувати в одній папці. Тому перед початком роботи ми створили окрему папку для нашого проекту. І тепер залишається лише цю картинку вставити в нашу канву. Для цього ми використовуємо ім'я нашої канви, ми назвали її Canva, крапка, і використовуємо функцію create, нижнє підкреслення, image. В дужках спочатку ми повинні задати координати, де саме на нашому полотні розташується наша картинка. Задамо точки 0, 0. Та задамо властивість image, знак дорівнює, і пропишемо ім'я нашої картинки, яке ми створили вище. IMG. Давайте переглянемо зміни. Бачимо, що картинка вставилась, але вона розташована десь вище і не посередині нашої канви. Тому ми використаємо ще після координат ще одну властивість, яка називається Anchor. Перекладається з англійської як якір. І дамо цій властивості значення двох великих букв NV. Таким чином, ми її початок, а тобто верхній лівий кінець, прив'яжемо до також верхнього лівого кінця нашої канви. Обов'язково ці букви мають бути великі. Давайте переглянемо зміни. Таким чином, наша картинка додалася. Спробуйте і ви додати картинку до вашого проекту та мерщій переходьте до наступного відео. Дякую за увагу!